Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Вивела Мусю погуляти зразу ранок. Півні вже співають, чую, та вони, може, співали і раніше, так я ж на двір не виходила. Ранок без 15 сім, на вулиці іще темно. Он який місяць яскравий. А вчора таке небо було гарне, такі зірки ж уже, наче кожну зірочку видно. До мами йшла ввечері. Сходить сонечко, он подивіться, які кольори. А Муся десь полізла вже на свою деревинку. Мася, не видно її, темно. Мася бігає кругом і біля Мусі. А Муся ось залізла і сидить. Муся, нам в лікарні казали, щоб ти ще по деревах не лазила. Це у четвер робили ж їй стерилізацію, сьогодні понеділок, оце рахуйте, скільки днів пройшло. Муся вже, наче їй нічого й не робили. Жвава, апетит гарний, постійно хоче на вулицю гуляти. Оце ж, бачите, бігає. Ну, їй сумно сидіти в хаті. Їй, аби, знаєте, пригати та гуляти. Але трохи нехай розвіється, та й заберу до хати. Не надівала їй я нічого там попону. Не, ну, нам і не казали в лікарні, хоча ви писали, що аби надів. Ранка сухенька, чистенька. Бо в лікарні казали, що, можливо, і набряк буде. Ніякого набряку у нас не було. І я не бачила, щоб Муся приділяла таку вже ж, або взагалі приділяла якусь увагу своєму пустю. То я думаю, що все у нас і надалі буде добре. <laughs> Сидить красуня наша. Одягла фонарик на лоба та принесла на горище банки, дівчатка. Ой, вже й важкувато сюди за тими банками лазити. Але ви знаєте, чую ж, люди і в погрібі зберігають їх. Я одне время теж почала там їх зносити в погріб. Не знаю, ну мені чогось не сподобалось. В погрібі тих банок тоді повно, кинься там прибирати та банки ті переставляти. А можливо, я звикла до того, що це ж банки На хаті. А де ви, дівчатка, зберігаєте свої банки? <laughs> Ну, знаєте, за кожним разом, я ж собі сама кажу, ворушитися ж треба, то й на горище треба злізти. Он, дівчатка, гляньте на горище, який коник. Не одне покоління на ньому виросло. У кого такі коники є? Хто гойдався? <laughs> Чиї діти з таким коником росли? Ми вже поснідали, налила собі компот і буду закушувати калачем. Той, що я вчора пекла, коротке відео знімала і вам показувала, які ж калачі вийшли. Перший раз я за цим рецептом пекла, тісто гарне, тісто смачне. Єдине, що ота пропорція цукру, яка вказана в рецепті, ну, на мене і малувато, я люблю солодше. А Віталій, мій чоловік, калач їв, то йому і нормально, каже, мені більше цукру й не треба у калачі. Зразу я поставлю для вас те відео, що знімала сьогодні. Дивіться, хто хоче спекти калача, печіть, можна сформувати ж і плетінкою, а можна і булочками зробити. Печіть. І якщо хто любить солоденьке, то більше додавайте цукру. Але під відео я вам поставлю той рецепт, ну, який був в оригіналі. В черговий раз витягла з холодильника яйця, грітися яйця, сметану і масло вершкове. Сьогодні вже точно спечу калача, бо кожен день <laughs> оце все тягаю з холодильника та в холодильник. Або щось переб'є, або зробиться не хочу. Для початку, що мені потрібно? Наче ж я витягала дріжджі, ось. Потрібно мені 50 грам дріжджів відділити від 100-грамової пачечки. Ну, для рецепта 50 грам дріжджів пресованих. От. Або ж 11 грам сухих. 50. Подрібню їх. А, господі, наче ж десь готувала ложку столову. Всиплю я до дріжджів столову ложку цукру.
Можна було б усе. В тісто необхідно 2-3 столові ложки цукру. Ну, я 1 столову ложку зразу додам. І сюди ж додам пару ложок просіяного борошна, теж столових. І, дівчатка, нагрію молоко, бо забулася. Підігріваємо молоко, щоб воно було тепленьке, і вливаємо склянку молока в миску до дріжджів, цукру і борошна. Склянка в мене на 200 мл. Розмішуємо, щоб не було грудочок. Грудочок я маю на увазі борошна. А дріжджі ж залишаємо хвилин на 20, щоб вони розійшлися, і оце все почало у нас працювати. Доки тісто підходить, я хочу підготувати родзинки, які потім ми додамо в тісто. 50 грам родзинок потрібно. Зразу я хочу зважити вам, щоб ви не важилися, а виміряли ложками столовими. Це 38 грам. Ну, ще ось пів ложки наберу. 1,5 столові ложки це буде 50 грам родзинок. Але я думаю, кожен додайте, скільки вам схочеться. Заллю родзинки кип'ятком і дам їм постояти 5 хвилин. А тоді воду я зіллю і родзинки просушу. В мисці ось піднялося, дивіться як. Тепер сюди знову всипаємо 2 склянки борошна. Ложкою я вже борошно мішала. Таке воно виходить, тістечко. Знову тісто накриваємо рушничком і залишаємо його в теплому місці на 20 хвилин. Тісто піднялося. Тепер можна починати все додавати. Дрібку солі, м'якеньке вершкове масло, пів склянки сметани. Сметана у мене купована. Якщо я пам'ятаю, запам'ятала, то 20% жирності.
Яйця. 3 яйця я беру для рецепта, 2,5 яйця, тобто 2 цілих яйця і 1 білок додаю в тісто. Жовток я випустила ось у склянку, це буду я ним змащувати калачі. Але ж склянку я з жовтком накриваю, щоб жовток не обвітрився. Додаю 2 столові ложки цукру і родзинки. Так, Віта, ти не знаєш, де я діла родзинки? Чоловік <laughs> сидить поряд, контролює цей процес. Теж любить смачненьке, солоденьке. І необхідно мені натерти пів чайної ложки цедри лимона. Тертиму я на тертушку, на оцю ось, бачите, таку дрібненьку, колюченьку. Не буду я відміряти, а тертиму цедру прямо в тісто. Додаю поступово борошно і замішую тісто. Ви мене там запитували в коментарях, я ж так з вами говорю у відео, що ви чоловік та чоловік, а ім'я в чоловіка є. Сидить Віталій поряд та тільки посміхається. Ім'я є, дівчатка. Я розумію, що я вже не молода. І з роками розвивається склероз. Але ще пам'ятаю, як мого чоловіка звати. Віталій, дівчатка. Поступово додаємо борошно і замішуємо тісто. Ретельно я вимісила тісто. Змащую олією миску. Змащую олійкою тісто зверху трохи. Накриваю я спочатку плівкою, а вже потім рушничком. Ставитиму тісто в тепле місце на 1,5-2 години. За ці 1,5-2 години я разів два обімну тісто. Лист я заслала папером силіконізованим і можна виробляти вже калач.
Тісто гарно піднялося. Я його обминала. Дивіться, яке воно пухке вийшло. Я зроблю два калача на два листа. Зразу з половини тіста зроблю один калач, а тоді хвилин через 15-20 другий, щоб я могла по черзі їх спекти. Кожну частинку я знову ділю на половину. Розкачую такі довгенькі смужки, валочки. І ці два валочки заплітаю косу. З'єдную їх до кубки і формую калач. Змастила я калач уже розколоченим жовтком, притрусила сухим маком. Як бачите, трусила від душі. Духовку я включаю розігріватися до 180 градусів, а тим часом калач іще підійде. Скільки калач пектиметься, я ж буду заглядати в свою духовку. А ви, дівчатка, як пектимете, заглядайте в свою. Спекла вже я свої калачі. Вон такі вийшли вони. Зразу розламаємо з вами калача. От. Гляньте, яке тісто. М'якеньке, пухкеньке. Бачите? Але зразу калач я їсти не буду, бо він гарячий, дівчатка. А самі знаєте, що гарячу випічку їсти шкідливо. Буду я чекати. Та в мене ще робота, дівчатка, є суп доварювати. А вам дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей. Ой, і всього вам доброго!